Ми пропонуємо освіту для всіх і принцип інклюзивного навчання «Школа для всіх». І тому в нашій школі існує декілька форм навчання дітей з особливими потребами, як індивідуальна форма, так і інклюзивне навчання. Тобто не путаємо інклюзію, інклюзивну освіту, інклюзивні класи. Є дуже багато нюансів, які люди просто толком і не знають, що це таке. Але наше завдання як педагогів не тільки навчати дітей будь-яких різних, але і пропагувати інклюзію взагалі в суспільстві. Доктрина і, скажімо, таке гасло нашої школи, що дитина має навчатися в стінах закладу. Бо дуже часто плутають, що індивідуальне навчання – це навчання на дому, і вчителі мають туди ходити. Єдиний випадок у нашій школі, коли дитина дійсно навчається на дому, це тоді, коли дитина не транспортабельна, скажімо так, вона не на візочку, не може пересувати для того, щоб бути в навчальному закладі. А так всі діти, особливі дітки, знаходяться в школі, і це прекрасно, так і має бути. Соціалізація між дітьми на перервах, в їдальні, в літньому таборі оздоровчому. Діти всі мають бути разом. Їм це потрібно. І не тільки їм, а це і потрібно і звичайним дітям, і нам, і дорослим, і батькам. Тобто і, звичайно, є і мінуси певні в інклюзивній освіті, там, в індивідуальній освіті, але плюсів набагато більше. Ми толерантне суспільство, ми ще раз повторюся, що школа для всіх. Дітки знаходяться в звичайному класі серед звичайних дітей. Наразі, відповідно до положення, яке іще в силі, бо я знаю, що хочуть змінювати, наш міністр про це анонсувала, має бути не більше 24 дітей, з них двоє дітей особливих. Відповідно до того, коли такі дітки потрапляють в клас, класний керівник, звичайно, має ознайомитися, в чому їхня особливість, і вже враховуючи ці особливості, має і відбуватися урок. Тобто урок іде в звичайному темпі. Там немає такого, що діти сидять окремо, чи він там якось їх виділяють. Тобто кожен педагог, професіонал володіє різноманітними методами. І якщо до однієї дитини треба примінити певний метод, то до цих трошки інший. Тобто це нюанси нашої педагогічної майстерності. Так це все зробити, щоб жодна дитина не зрозуміла, що до когось відноситься по-особливому. А там вже враховуючи особливість, наприклад, якщо дитина із ДЦП на візочку, то викликати до дошки це буде, ну, неетично, скажімо так. Да? Це можна давати завдання і індивідуальне. Якщо дитина із розладами спектру аутизму, наприклад, то також запитувати його, щоб він відповідав, а тим паче біля дошки, чи вона, ця дитина, також є недоречним. От треба знайти той нюанс, де дитина буде себе проявляти. Взагалі, саме головне в інклюзивному навчанні і в освіті таких діток, що ми орієнтуємося не на їхню ваду, а на те, що вони можуть. Оце саме головне. За рішенням комісії, консультації ПМПК, Так і пишеться. Пропонується форма навчання, індивідуальна форма навчання за спеціальною програмою. Це, звичайно, окреме приміщення, куди приходять діти на заняття. Ну, якщо це старша школа, то вони ходять по кабінетах до вчителів. Якщо це початкова школа, то ми все в одному кабінеті, звичайно, займаємося. Програма підлаштовується під дитину, тому що всі діти різні. В тому і є сутність індивідуального навчання, тому що ми бачимо дитину, збирається команда, і ми вирішуємо, що змінити, що залишити. Даємо певний термін для того, подивитися, справляється дитина чи не справляється. Потім знову коригуємо. Це все є нормальний процес при індивідуальному навчанні. Це може бути двоє діток, якщо подібні діагнози. Але один вчитель, ну, початкова школа, який з ними займається. І кожне півроку чи чверть, ну, в залежності від того, знову таки повторюся, яка дитина, ми передивляємося нашу індивідуальну програму, ІПР, як ми називаємо, індивідуальну програму розвитку, для того, щоб подивитися, справляється не дитина, не справляється, і знову коригуємо. Тобто це постійне, постійне прилаштування під дитину. От, як ви сказали, що інтеграція – це коли дитина підлаштовується під навчальний взагалі під простір, а інклюзія – це навпаки, це коли навчальний заклад підлаштовується під дітей.